Всім привіт, друзі! Слава Україні! Ви знов на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. Сьогоднішній випуск у нас присвячений, як завжди, по підбору автомобілів на Луцькому авториночку. Сьогодні ми будемо шукати мінівени, самі популярні бюджетні, це типа Renault Scenic, Grand Scenic і Пижика, можливо, 3008-го. Так само буде цікавий Touran вже в новішій морді, правда. Буде пару замовників, будемо дивитися, що в нас з того вийде. Отже, кому цікаво, не забувайте підписатися на канал, поставити лайкос, якщо вам сподобається відео, і погнали разом дивитися. Ну, друзі, перша наша пташечка на сьогодні – це Renault Grand Scenic другого покоління, 2-літровий бензиновий двигун, автомобіль з 7-го року на дуже гарній комплектації, як на свій вік. У нас є безключовий доступ, дуже гарний стан, шкіряний салон, медіасистема звичайний, мультикермо шкіряне. Датчики дощу світла, всілякі регулювання по салону, є відкидні столики, ну, дуже-дуже класний стан салону, автомобіль не має жодного підкрасу, все в абсолютно оригінальній фарбі. П'ятимісний він у нас, не семимісний, отже, багажничок в нього досить і досить великий. Отакий автомобіль придбали на сьогодні. Ясне діло, що зробимо тест-драйв і подивимося обов'язково автомобіль знизу. Поки що нас все влаштовує. Їдемо кататися. Домкрати то 500 гривень теж можна. Це ті тросики, що дрюкають вічно вони в усіх тих сценіках з електромоторами. А, каталік ще все тут, да? Это хорошо. Так, ну тут нічого. Ну що ж, друзі, придбали ми Scenic, якщо не помиляюсь, за 5700 за сьомий рік, в досить гарному стані. А тепер у нас на черзі ще один сімейний автомобіль, в ще більш шикарнішому стані, свіженький, 11-го року автомобіль. Ціна його була щось там під 12 тисяч, за 11 700 ми домовляємось. Він в досить гарному стані, свіженькі диски, без підкрасів, все дуже-дуже в ньому добре. А саме головне, що в ньому є оригінальний пробіг. Зараз все покажу і розкажу. У нас 4 склопідйомничка, регулюються, складуються зеркала, мультикермо шкіряне.
На телеку, як то кажеться, із рідним пробігом. Датчики дощу світла, автоматичне затемнююче зеркало. Все, в принципі, досить і досить гарно в такому шикарному червоному кольорі. Для дівчини самий такий яскравий і гарний. Вентиляційні ці решіточки всі ціленькі, салон взагалі без зауважень. На оригінальних таких титанових чорних дисках шикарних. Парктрони у нас є. Автомобіль, до речі, з Бельгії і абсолютно цілий, що буває не так часто. Отаке тільки зауваження по бамперу є, і в принципі більше нема ніде нічого. Ще як великий бонус у нас є 7 місць, що для Touran це просто шикардос. Ну і як завжди робимо діагностику, перевіряємо форсуночки, турбіну, пробіги і все як має бути.
Форсуночки добре, все у нас. Саджі небагато.
А він, по-моєму, на 200 перший раз міняється в 1.6 в вагах.
Да, але ж роки вже йдуть. Так, щось тут пластик трошки. Дивлюся, дійшов. Так, подивимося ззаду, почнемо, як завжди, а то якось незручно. Так, отбойничок на місці, фаркоп є. Так. Все тут, в принципі, в доброму стані. Стабілізатор, все ціленьке, рівненьке. Ржавчини нема ніде. Кріплення на місці, все. Все на місці. По мотору потьоків нема ніяких. Так. Показати тяжко, але у нас, до речі, ось вихлоп з Вебасти стоїть. Сальничок. Сальник сухий по двигуну, коробка, мотор сухий, не тече нічого. Салінблоки ще живі, немає такого грепаного. Шруси, привода сухенькі. Ну то все добре по машині.
Ну що ж, друзі, такі ми класненькі автомобільчики вибрали сьогодні. Grand Scenic 7-го року. Здається, ціна була 5700, якщо я не помиляюсь, двохлітровий, без жодного підкрасу, в класному стані, на кожі, на всіх датчиках, в дуже доброму стані, навіть з каталізатором, що буває дуже рідко. І другим вибором у нас для замовниці став Volkswagen Touran 2011 року, і ціна, здається, була 11 700 чи 800. Бо купу машин передивляється, завжди ті ціни, всі ціни, роки, все переплутується. 1,6 дизель в оригінальному пробігу, без жодного підкрасу. В шикарному стані, і навіть продавець погодився відігнати автомобіль разом з замовницею в місто Львів, бо, <laughs> по-перше, в замовниці не було всієї суми, бо вона розраховувала на трошки менший бюджет.
По-друге, невеликий стаж водіння. От, такі навіть опції <laughs> деколи зустрічаються на Луцькому авториночку. Як завжди, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте. Вибачте, що з запізненням виходить відео, бо буває накладочки по роботі. До нових зустрічей, пока!